Дніпру. Нема зарядки, чуєш. Немає тиску. Лампочка не гасне. Но тут трохи малий рівень масла. Збільшений піддон і мало масла трохи. Вище нижньої метки уровня. Включено. Взяв ось масло, докупив. Зараз попробуємо заляти масло сюди і завести його. По щупові тут. Зараз покажу. Масло чисто, не видно нормально. Вище метки, ось бачите, от чуть-чуть видно. Вище уровня. Взяв півтора літра, зараз долю. Заведемо, глянемо. З масла на розлив взяв. Зараз спробуємо, що воно вийде. Не подкачую, там бензин в карбюраторах є. От. Подсоси підняв. Зараз попробуємо його стартануть. Скорость виключу. Холодний, холодний запуск. Давлення нема. Залив, рівень, тиску нема. В чому проблема? Без поняття. Лампочка не гасна, лампочка тиска ось. Вони їх поміняли місцями. Це зарядка, це тиск. Тиску немає, датчик не показує. Не знаю. Що тут намутили? Невідомо. Зараз ще раз спробуємо. Тиску нема.
Соединив лампу. Ось провод на масу тикнем. Ось. Загорається. Зняв ось датчика. Ось він. Ось дирка. І коли заведеш, має летіти масло. Чуть не перепутав. Тиску немає. Тобто невідомо. Зробили мотора. Тут герметик я трохи повитирав, герметички. Тут теж трохи. Тиску нема. Мотор після капіталки. І як і що вони зробили, невідомо. Чого нема тиску. Як масло навіть звідси не летить. Щоб був тиск, летіло б так, що ого-го-го-го. А його просто немає. Збільшений піддон. Ось, фільтр стоїть. Треба зливати масло, знімати піддона і дивитися, що вони там зробили. Ну, побачимо, може щось. Треба показати власнику, що тут за причина. Бо не вірить, що немає тиску, бо мотор з капі-, мотор з капітального ремонту. От так ремонтують. Що це не наводить? Треба сказати щось. Нормально. Тиску так і нема. Закачували масло сюдою, заливали тудою. Немає тиску і все. Треба знімати піддон і дивитися, що з цією ерундою. Або хай власник сам. Тобто, вивод такий. Якщо є дружина і вам її мало, купляйте М Т.